Про допомогу далі поговоримо. АНДРІЙ ТВЕРДОВСЬКИЙ долучається до нашої розмови, керівник благодійного проєкту «Українські вогнеборці». Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
А зараз ми побачимо Андрія. О, тепер побачили, вітаємо. Андрію, у вас сьогодні подія, передаєте броньовані машини для рятувальників Херсонщини. Що це за машини? Про них просили рятувальники і як вони допоможуть?
Це броньовані два автомобіля, два дефендера, от, які попросили нас по допомогу сапери Херсонщини, бо саме броньовані автомобілі на лінії фронту – це великий дефіцит, особливо в цій структурі. От, тому, дякуючи шаленій підтримці тисяч українців та приватного бізнесу, тобто нам вдалося це зробити в досить короткий термін.
А звідки везли їх? Взагалі легко знайти ці броньовані машини, коли просять?
Ні. Ну, як наш перший дефендер, який ми передали на Донеччину, який зараз вже працює протягом півтора місяці, там дуже багато у нього гуманітарних місій.
Так, щось у нас зі зв'язком.
Ми цей проект реалізовували десь 5 місяців. Ми довго шукали спочатку гроші, потім партнерів виробництва, яке це може зробити, і таке інше. Відпрацювавши, от, скажімо, перший проект, то ми вже ці два дефендери купили, ну, швидше. Тобто, ну, в Британії ми їх знайшли, і наші партнери, наші друзі британські, вони зробили нам ці два красення.
А вони одразу були броньовані чи їх бронювали там у Британії?
Ні, вони одразу були броньовані. Це списані армійські списані автомобілі з армії Британії. Вот, наші друзі компанії Venari Group, це наші, ну, партнери, які нам допомогли дуже. От, вони викупили ці броньовані автомобілі на своєму виробництві.
Так, давайте попробуємо ще раз зв'язатися з Андрієм, бо щось машини гарні, але зв'язок ну геть никудишній сьогодні. Отже, АНДРІЙ ТВЕРДОВСЬКИЙ з нами, керівник благодійного проєкту «Українські вогнеборці». Вони зібрали для ДСНСівців Херсонщини два броньовані авто. Це, зокрема, для саперів Херсонської області. Вони про це попросили і от сьогодні мають передати ці дефендери для потреб рятувальної частини, піротехнічних робіт, підводного і гуманітарного розмінування, аварійно-рятувального загону спеціального призначення ДСНС Херсонської області.
В травні цього року, про кого це, кому ці машини йдуть? В травні цього року 6 саперів саме цієї рятувальної частини, ви пам'ятаєте цю історію, вони загинули при виконанні завдань із розмінування Херсонщини. І от фонд «Українські вогнеборці» допомагає відновити функціональну спроможність саперного підрозділу Херсону. І попросили Херсонська ДСНС ці машини. Хлопці швидко зібрали, відносно швидко везли із Британії. Це списані армійські машини, броньовані в чудовому стані. І от їх сьогодні передають і херсонським рятувальникам. Була вже аналогічна передача від благодійного проєкту «Українські вогнеборці» для ДСНСівців Донеччини. Сподіваємося, що зараз АНДРІЙ ТВЕРДОВСЬКИЙ повернеться до нас і трошки більше нам про це розкаже, якщо зв'язок нас не підведе. Так от, виготовлені ці дефендери на підприємстві Венері Груп. Це провідний виробник рятувальної техніки у Сполученому Королівстві Великій Британії. У машин броньований кузов, броньовані двері, вікна. Машини також обладнані резервними акумуляторами, додатковими зовнішніми фарами. Вони повнопривідні і підготовлені до екстремальних умов і гарантують безпеку екіпажу та пасажирам під час обстрілів, можуть захистити людей від уламків снаряду і навіть від ворожих куль. А широкі задні двері дозволяють провести швидкий доступ до кузова машини, навіть дозволяють занести в цю машину лежачого пораненого і на ношах евакуювати його. А фонд витратив на ці машини понад 120 тисяч фунтів стерлінгів. Їм можна донатити самим. Вони також працюють із приватним бізнесом і теж раджу вам долучитися до їх фейсбук-сторінки, допомагати їм зборами. От фонд реалізовує програми та проекти допомоги українським рятувальникам. Це аварійно-рятувальний спецтранспорт. Передали вже два пожежні траки, дві оперативно-штабні машини, три броньованих оперативно-рятувальних авто для евакуації гуманітарних потреб. Транспорт цей спрямовується у підрозділи прифронтових міст для цих підрозділів ДСНС. Йдеться про Херсон, Миколаїв, Запоріжжя і в Донецькій області Краматорськ. Також допомогли із підводними дронами та обладнанням для підводного розмінування. Передавали моторний човен і спорядження для рятувальників-аквалангістів у Херсоні. Це було після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Передавали також рятувальне спорядження в десятки пожежних частин. Передавали і комплекти захисту, зокрема 200 комплектів сучасних індивідуальних систем хімічного захисту. Ну і щомісяця до прифронтових районів передає понад 20 тонн гуманітарної допомоги. Повертається до нас АНДРІЙ ТВЕРДОВСЬКИЙ, керівник благодійного проекту «Українські вогнеборці». Андрій, я вже розказала, що могла. <laughs> Розказуйте, чи стосовно донатів ще хотіла запитати. Ви працюєте і з бізнесом, і з приватними, так, донаторами. Чи ви помітили, можливо, Бо дуже багато фондів, ну це природньо, що вони скаржаться на те, що, по-перше, закінчуються гроші в українців і приватні донати трошки стають менше поступати, але, наприклад, там можна заколабитися з бізнесом. У вас як з цим?
Я так дуже погано чую, але плюс-мінус зрозумів питання. Стосовно донатів, ми намагаємось працювати із бізнесом, кооперуватися з ними у різних благодійних акціях та проєктах. Дуже допомагають програми лояльності. Наприклад, ну, у нас є різні кейси, коли ми саме бонуси донатили. Вот. І є просто приватні донейти, то есть це, ну, основна практика наша. Тобто все інше, воно більш слабкіше, тобто складніше збирати гроші, тобто на таку техніку, тому ми якось намагаємось щось постійно вигадувати та реалізовувати.
А на що зараз збираєте? В чаті до цієї трансляції є посилання на сайт українських вогнеборців. Хто має бажання, той може задонатити. Андрій, розказуйте, хвилинка залишається. На що далі збираєте після цих броньованих машин для Херсонщини?
Я понял. В першу чергу зараз ми передаємо ці два броньованих автомобіля. Наступне завдання, то, що ми зараз збираємо гроші, це на дві пожежні автомобілі для Гуляй-Поля та Оріхова. Це Запорізький напрямок, і для самого Запоріжжя колінчатий підйомник. Це головна задача, тобто нам треба зібрати 120 тисяч євро. Вот, десь процентів 25 десь ми вже зібрали. Вот, але ми тільки почали, тому я думаю, що зараз трішки, скажімо, прискоримося, і я думаю, що у нас все вдасться протягом місяця. Крім цього, то есть, насправді дуже багата черга, ну, велика черга, тому у нас багато запитів. Тому ми працюємо над цим постійно.
Дякую дуже, Андрію, за вашу діяльність, за допомогу Херсонщині і за цю розмову. АНДРІЙ ТВЕРДОВСЬКИЙ був з нами, керівник благодійного проекту «Українські вогнеборці».